Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні цікаве таке питання болюче. Чому пропадає старий кущ винограду? Ось в мене тут на арці чотири-п'ять сортів винограду. Ось Юпітер. Всі брунючки в основному проснулися, ще його треба понормувати. Так. Наступний маркет. Також багато пагонів, треба ще його нормувати. І цим я сьогодні займусь. А ось наступних два рукавчика це є фронтіньяк. Фронтіньяк грі. Обрізаний минулої осені на ріжки. І ось що ми бачимо. Он один пагінець якийсь нещасненький проснувся. Ось тут кілька пагонів є, які проснулися тільки. І ось там. І це кущ, над яким я експериментував. Ось у нього два потужних рукави. До речі, кущу десятий рік вже пішов. Один рукав пішов вертикально і на горизонт на арку пішов. А один рукав, ось цей, пішов на шпалеру ніби. Ось таку, аж туди, аж до кінця. І на ньому також проснулося кілька тільки пагонів. І ось це в минулому році я нащепив сюди київський янтарний. І ось причина, яку, чому не проснулися бруньки, я не можу визначити. В чому може бути причина. Наступний кущ Леон Міо. Прекрасно, все проснулося. Також його треба нормувати, достатньо пагонів. А от фронтіньяк пропадає. Дуже хороший сорт, мені подобався, але вже в минулому сезоні він значно зменшив врожайність. Мабуть, десь на третину не проснулося в ньому пагонів. А в цьому році ось так. Він не вимерз, це однозначно, тому що в ньому, в ньому морозостійкість там по характеристикам нижче мінус тридцять градусів він втримує.
І ось мені цікаве питання. Може, що з корінням? Ну от по сусідству в нього Леон Міо росте он. То він навикидав пагонів навіть на, на стовбурі своєму. Дивіться, скільки їх треба всі оце лишні видаляти. Вони не потрібні мені тут. Викидає дуже багато. Ось так. Це Юпітер на шпалері. Доходить сюди до фронтіньяка. Ось вони між ними границя. А фронтіньяк в мене пропадає. Може, що з корінням? Ну, але старий кущ десять років, там вже коріння потужне, я думаю, досить сильне. Яка може бути причина, що не проснулися взагалі? На ріжки обрізано і нічого не проснулося. Тому прошу допомоги виноградарів. Може, в когось таке було, що старий кущ пропадав, і по якій причині може хтось підсказати. Цікаве питання і болюче. Чекаю ваших коментарів під цим відео. А фронтіняк шкода. Ну, хоч кілька пагонів є, я думаю, осінню я їх залишу, і я собі кущ ще десь посажу. Один або два. Ось на тому все. Бажаю нам миру і перемоги. Бувайте!